Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 442 170 особин за добу, 650 і поранено 1 326 510 песиголовців за добу, 1950, танків 6966 одиниць за добу, 15, бойових броньованих машин 13304 одиниці за добу, 20, артилерійських систем 11050 одиниць за добу, 44, реактивних систем залпового вогню 1023 одиниці, засобів протиповітряної оборони 743 одиниці за добу, 7, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8731 одиниця за добу, 30, крилатих ракет 2048 одиниць за добу, 2, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14717 одиниць за добу, 47, спеціальної техніки 1823 одиниці за добу, 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!